Доброго дня, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Про пташок ми вже вивчили з вами, так? Які пташки можуть бути? А давайте тепер вивчимо про синичку віршик. Він дуже цікавий та дуже легкий. Ми будемо вчити за допомогою малюнків. То що, почнемо? Я знаю, синичко, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестру. В садку я повісив для вас годівницю. Ось такий гарний вірш я вам розповіла. Давайте ще раз, але повільніше. Я знаю, синичко, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і тата, й сестричку. В саду я повісив для вас годівничку.